Проходимо.
Мною через канцелярію суду подано відповідне клопотання, враховуючи те, що строк дії запобіжного заходу завершується дванадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року, однак завершити судовий розгляд до вказаної дати неможливо з об'єктивних причин. Відтак, ризики, які стали підставою для обрання такого запобіжного заходу тримання під вартою, а також його неодноразового продовження, вони не змінились, не зменшились, а навпаки, з дослідженням доказів сторони обвинувачення, які в більшій мірі обґрунтовують пред'явлене обвинувачення і підтверджують причетність обвинуваченого до інкримінованих йому злочинів, такі ризики збільшилися. Зокрема, збільшився ризик того, що обвинувачений у випадку зміни йому запобіжного заходу може е, уникати явки до суду з метою уникнення кримінальної відповідальності, оскільки усвідомлює міру покарання, яка йому загрожує у випадку доведення його вини, а також не має постійного місця проживання на території міста Львова чи Львівської області, відтак забезпечити його належну процесуальну поведінку іншими е, більш м'якими запобіжними заходами неможливо, навіть враховуючи те, що дорога з Дніпра до Львова займає приблизно е, добу, відтак е, протягом цієї доби контролювати його поведінку і його місцезнаходження неможливо. Е, окрім того, існує ризик того, що враховуючи характер інкримінованих злочинів, його навики, е, інтерес до зброї і певні навики поводження з нею, а також характер злочинів, який йому інкримінується, обвинувачений може вчинити інше кримінальне правопорушення. Окрім того, на даний час залишається недопитаним ще два експерта за клопотанням сторони захисту. Відтак, обвинувачений може чинити тиск на вказаних осіб з метою спонукати їх до дачі певних показань для уникнення кримінальної відповідальності. Тому, враховуючи вище викладене, я вважаю, що такі ризики існують, вони збільшилися з дослідженням доказів, які нам, які були досліджені. Відтак, необхідно продовжити строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави, оскільки Зінченко обвинувачується у вчиненні злочину, пов'язаному з посяганням на життя, яке призвело до загибелі потерпілого. Тому, відповідно, прошу суд продовжити строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів без визначення розміру застави.
Ризиків лише тяжкістю інкримінованого кримінального правопорушення є неправомірним, що окрім тяжкості покарання суд зобов'язаний врахувати інші чинники і що сторона обвинувачення повинна звернути увагу на обов'язковість доказування існування ризиків не лише зазначення їх стандартного переліку.
Таким чином, ризики, наведені стороною обвинувачення, вкотре не підтверджені належними засобами доказаннями, мають вони характер виключно припущення. Тому на підставі викладеного, ваша честь, просимо е- відмовити у задоволенні клопотання сторони обвинувачення, змінити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт з покладенням певних обов'язків і носінням засобів електронного спостереження. Дякую, ваша честь.
Новела клопотання прокурора Львівської обласної прокуратури Петльона про продовження обвинуваченого Зінченка В'ячеслава Федоровича, дату народження, строку тримання під вартою без визначення розміру застави строком на шістдесят діб задовольнити. Продовжити обвинуваченого Зінченка В'ячеслава Федоровича, дату народження, запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на шістдесят діб без визначення застави з дев'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року і до дев'ятого березня дві тисячі двадцять шостого року.